Мені не соромно зізнатися, що, живучи в Україні, я ніколи не дивлюся новини. Там висвітлюють один треш, і навіть 5 років тому відсоток позитивних новин на телебаченні досягав майже нуля. Звісно, наразі новини стали ще більш негативними. І читати це інформаційне сміття просто неможливо. Тривожних думок в мене вистачає і без цього. Мені не соромно зізнатися, що я закрила свій бренд одягу, вклавши в нього більше 10 тисяч доларів. Зараз я намагаюся продати його за мінімальну суму, щоб повернути хоча б якусь частину втрачених коштів. Цей бізнес дуже складний та дорогий, тому раджу 300 раз подумати та мати для старту хоча б 15 тисяч доларів. Мені не соромно зізнатися, що я працювала в дніпровському офісі і намахувала людей на гроші. Цим я не пишаюся, та й відгукувалася я на зовсім іншу вакансію. Але тоді, звісно, не знала, куди я йду на співбесіду і що таке ті дніпровські офіси. Як і усі, була впевнена, що буду працювати звичайним менеджером з продажу. Мені не соромно зізнатися, що в свої 20 років я не маю стабільного заробітку. І в один місяць можу заробити купу грошей, а в інший нічого. Я працюю на фрілансі вже 3 роки, і це база. Тому завжди маю декілька джерел доходу. А про що не соромно зізнатися вам? Пишіть в коментарях.